Всім привіт! Початок липня, дубовий ліс. Як то кажуть, не одним березовим. Треба дивитися і тут. Вийшов реально, ну скільки десь після обід, подивитися, що тут лишили мені грибники. І початок, я вам скажу, я взагалі не розраховував, що будуть такого розміру гриби взагалі тут. Такст. Але вони є. Подивіться, яка краса перша у нас сьогодні з вами. Ну це виключення з правил, тому що я ходжу так далеко в чагарнику і тут дуже-дуже рідко ростуть гриби. Але подивіться, що то таке. Боже, він ідеальний. Чистий, ніхто не поїв, біленький. А там ще пара сидить. Тут ще оця красива пара, боже мій. Які вони гарні, подивіться. Це хоч фото роби. О, ладно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Які ж вони тільки гарні. От четвертого немає. Можливо, не виріс або хтось раніше забрав, коли ці були малими. Але тут люди ходять рідко. І це, скажімо, виключення з правил, що можуть рости отакі гриби зазвичай. Тому що тут ліс в селі і вони, ну, дуже багато людей ходить. Отакі от можна буде зібрати. Але ж побачимо, що нам воно сьогодні трапиться, але початок просто шикарний. Забираю ці, ну, само собою чищу, тому що в мене завжди порядок. І дивимося. Якщо тут є гриби, то, я думаю, і в основній частині лісу також щось має бути. Не знаю, звідки тут взялася ця жаба. Он, ти ба? А яка жаба тут, якщо ви її побачили. А тут, гляньте, яка краса сидить. Маленька, тому що це, я ж кажу, дубовий ліс з купою грибників. Опа. Гляньте, яка пара. Прямо на відкритій місцині. Ну, це взагалі дуже полегшили свій пошук. Прямо на відкритій місцині сіли і сидять. Вон яка чудова пара шоколадних біляків. Чудово. Чищу та йду далі. А що ж далі йти? Дивіться, кажу, далі йду. О, що собі? А оце вже приємно. Приємно, коли можна знайти. Дивіться, яка. Я й не думав, кажу. Думаю, тут присісти та почистити ті гриби. А тут гляньте, ось один. А тут місце, яке вихід. Я бачу ще гриби. Нічого собі. Гляньте, який красун. Ото жаба фартова. Поки я дивився на ту жабу, помітив там ті два гриби. І тут ще подивіться, що. Вон яка краса. Гляньте, які в нас вже чотири грибки. Але ж тут є ще.
Клас. Не часто таке можна зараз тут помітити. Виходить, що там два. А ще я бачу, я ще бачу. Ого. Так. А тут ще. І тут два. Та це щось неймовірно. Подивіться, яке місце. Подивіться, яке місце. Та з якими грибами, які молоді, прекрасні. Боже, яка краса. Яка це тільки краса. Потрібно буде більш детально цю місцину подивитися. Це, до речі, грибниця. Отам вона далі знаходиться. Отут не часто побачиш, вони там чуть-чуть далі. Але приємно, так, хтось мені там повідомлення пише, всім відповім. А тут взагалі, дивіться, три зрослося докупи. І ось іще ма... мацюпохонький. Бачите? Нічого собі, який вихід грибниці одразу всі в цьому місці. Вау! Невеликі гриби, тому що кажу, що тут ходять люди. І я ж тут само собою хожу. Не без того, хоча мене тут не було чуть більше доби. Я був аж вчора вранці. А вже друга половина дня наступного. Гляньте, яка це краса. Подивіться, яка це краса. Я так то й не думав, що воно тут таке може сидіти. Та й в такій кількості. Боже мій, які гарні. Оце підуть на маринад. Зараз я їх почищу. Зараз, ну, хочу вас запевнити, що всі гриби ці хороші. Це так грибничка видала. Що ж, дивимось уважніше, ще щось може трапити. До речі, ще вирішив вам показати чистоту цих грибів. Ідеально чисті всі. Всі ідеально чисті. Взагалі. Що ж вам всі показувати, якщо воно таке є. О! Зараз гриби в липні, от вони такої якості. Хорошої. Так що всі вони, як кажуть, ідуть в їжу. Відходів тут немає. Цей ліс виключно для повільної ходьби. Якщо в березовому, кажу, що гриби видно там за п'ятнадцять, за двадцять метрів, якщо він такий хороший, то його дуже добре видно його коричневу шапку. А тут, ну прям взагалі треба все вишуковувати. От ви тут бачите гриба? А він десь тут є, правильно? Десь тут є, так. Ось він тут є. Ось він тут є. Та й подивіться, який. І не один. А цього взагалі не було помітно, аби того не побачив. Ледве-ледве виднілась коричнева шапинка. Чуть-чуть, отак от. Так, містики всі прикриваємо, само собою. Якщо навіть десь на камеру я це забуваю, то я все рівно потім, як вимикаю місця, всі Прикриваю. Отака от краса молода. Супер, ще пара грибів. Сьогодні виключно, бачите, якось так по два. То буває одинаки. Поки що десь таке от. Більшість все-таки по два і більше. Так, є наступні знахідки. Тут, до речі, дубовий ліс переходить в такі от липи. Там де-не-де лиш дуб стоїть, а то липа, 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 липа. Липа в липні, а ще не цвіте. Отаке от вам північ. Побачив оцього, дивіться, чудернацьку. Думаю, що це за шапка така видніється. Його гляньте, з'їли. З'їли вщент. Будемо рахувати це як гриб. <laughs> Навіть не знаю. Але біля нього то гляньте, який сидить. О, а видніється. Гляньте, який сидить, а видніється, та скільки. Тут вони такі довгоногі. До речі, попередній раз, то, здається, було дні три назад, я тут знаходив чотири штучки. Тут якась такий ніби пригорок є невеличкий. Такий пригорок. І отут вони на цьому ростуть, і грибниця. Так, але ось, ось головний бос цієї всієї компанії. Дивіться, як сидить. О! Ого! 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 Оце вам, як то кажуть, шановні, і зрізайте гриби. Бачите, скільки ми його бачили? Отак от він сидів тут. По цьому. А за, я зараз... Ой, боже, комарі кусають. Зараз я його підчищу. Отут хіба що чуть-чуть відріжу. І все буде прекрасно. Така от, не знаю, це рахуємо. Та, мабуть, все-таки рахуємо. Так, шапка. Глянь, такі молоді, чудові. Ну, і без цього ж куди ж, куди ж без цього красення. Прекрасно, прекрасно. Будемо дивитися ще. Грибів небагато, але уважно ходивши, можна щось своє таки знайти. Ходжу собі тут далі в дубах і липах і бачу отакий ще маленький грибок. Он який маринадний. Але його я побачив другим, тому що там став дивитися по сторонах. Тут у нас недалеко, ось бачите, проходить дорога, яка ділить цей ліс на умовно праву і ліву сторону. І при самій дорозі, при самій дорозі, при самій. Дивіться, який гарний гриб сидить. От просто дорога, і от оцей красотун. Моло, ого, я не дістану. А він дуже глибоко там сидить. Дуже глибоко. Ого, яка нога. Ого. Бачите, прийдеться відкопувати. Максимально скільки можна, але все рівно не витягну. Не витягну. Давайте зараз я його витягну, не хочу зламувати, бо тут він дуже глибоко. Чи може ні? Оп, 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 оп. Давай, давай, давай. Так його зрізай. А він сидить там.
Хочу показати вам просто корінь. Хо-хо-хо-хо. Гляньте, що то за гриб. І скільки його було тільки видно, бачите? О, такий величезний. Ого, при дорозі та ніхто не забрав. Бувають такі чудернацькі випадки. Все, спробую відчистити. Ото потім хто дивиться відео, думає, що чого у тебе руки такі брудні. От того й брудні. Від грибів. Ця частина лісу така от чиста, бачите? Трави майже, майже ніде нема. Видно, що позбирано, сироїжки позбивати. Ну я не знаю, якщо ти не береш сироїжку, на що її збивати? Хоча сьогодні я от її і не беру, але ж я і не збиваю. Вчора достатньо ми її насмажили. А тут бачите, як приходиться за цими грибами. Дивіться, де він засів. Он який. Боже, які вони довгоногі сьогодні. Як моделі. От такі от грибні моделі. Там то не видно, а от таких от темних закутках, де люди або лінуються, або не додивились, гриби зустріти можна. От такий ще один красень. Чудово. Тільки ось повернув з дороги на чергове своє грибне місце і вже, і вже я бачу, бачу, так, так, так. Пара грибків, пара грибків молодих. Навіть не пара, три. Тільки що третього побачив. Так, ти йди сюди. Оба, бех, вискочив. Так. Є отакий. Побачив я оцього, третього. Його не було видно. Взагалі отакий. Так, прикриваємо місце. Дивіться, який третій. Поки четвертого не видно, можливо, четвертий був. Ой, а де шапка ділась? Ой. Зараз буду шукати шапку. Де вона тут в мене діла шапка? Тут. Добре, шапку то я знайду. Ось третій. Оцього я побачив найпершого. Так. О, така от краса, шановні. Буду забирати і шукати шапку. Я не знаю, десь, може, то на камері <laughs> подивлюсь на записі, де вона зламалася і куди вона впала. Ну, то таке. Все знайдемо, все почистимо і підемо знову туди от далі, далі в глибину лісу. В дубах це, звісно, не березовий ліс, де о, таке ні гриби, їх чудово помітно. А ти ці ще спробуй побачити. Гляньте, як він тут в рядок. Цього вже з'їли слимаки, але він хороший. Цей маленький, дивіться, такий. Одразу видно, що гриби не червиві, бачите? О! Все їм ноги хочуть під'їдати, бачите, тому вони то буває і падають, і лежать. Ну, трійко, четвертого не бачу, а третій, а третій, а три, просто три невеличких біле, білячка. Що ж, забираю.
Дійшов я ще до одного грибного місця і скажу, що оці гриби, ну це вже, скажімо так, рекордсмени для цього лісу. З таким-то пресингом людей. Дорости до такого розміру — це вже велика звитяга, я вам скажу. Дивіться, який гарний. Ой. Само собою, що гарний, гарні гриби, що роблять з ними? Їдять всі підряд. Але в основному, бачите, зараз їсть тільки слимак. Так, є оцей гриб. І тут ще приховався, бо я цього не помітив, я то ніби так і уважно дивлюсь. Не поспішаючи, не поспішаючи. Де десь тут бачу, десь тут шапка мені виднілась. От де ж вона виднілася, що тепер я її не бачу. А! Ось, подивіться, який заховався тут. Гляньте, який тут сусід в нього. Ого! Також на глибокій нозі. Як же вони зараз щось глибоко ростуть. Хоча вологи в лісі предостатньо. Ніби, знаєте, так то буває в посуху, так от вони з глибоких грибниць виходять. Ну, а то зараз. Само собою, чищу цих красенів, цей ще чистенький, чуть-чуть підрізати. Ну, а цей отакий, отака пара. Чудово, чудово, я навіть не розраховував, що буде такий класний сьогодні результат. Липень все-таки, липень. Ну, та цього гарненького взагалі було дуже просто знайти. Тут майже, подивіться, на лісовій стежці. Он який. Ой, яка бочка. Яка мала бочка сидить. А міцний як камінь. Я вже вам показував попередні гриби, що вони хороші, не червиві. Ще плюс такий один красень. Супер. І цей так собі ховається, на відміну від попередніх грибів. Але ж який гарний. Малий, а гарний. Дивіться, який впала віточка суха. Який ж він красивий, боже мій, це просто ідеальний взагалі. Ідеаліст. Так. О, який липневий білий гриб. Красун. Так, отак от. Чудово, але одненький. Хоча й то непогано. Головне, що є. Ну що, шановні, вже закінчив на сьогодні цей грибний похід. Гляньте, скільки вдалося зібрати. Це просто фантастика. Во, скільки грибів. Ну я дуже задоволений. Хто хоче, там поставить на стоп-кадр, порахує, подивіться, які молоді, прекрасні, класні гриби. Оце так чудовий, реально чудовий початок липня. Дивлячись на те, що я пішов в другій половині дня, я думаю, що було б грибів більше, якщо, можливо, раніше. Ну, можливо, але це ж кому як пощастить. Завтра можна прийти нічого, так само вранці можна прийти нічого. Дуже багато людей ходить в лісі, і тому зібрати отаке – це просто щось Неймовірне. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Ходіть до лісу, дивіться і також будете з грибами. Нехай вам щастить.